Вітаємо коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. І починаємо з приємного. Серед української спільноти в мережі поширилась дуже цікава новина про українську локалізацію. Все почалося з дописа, на який відповів офіційний аккаунт Мінцифри України. Так, ми знали, що Мінцифри намагалися рухатися в цьому напрямку, але все виявилось навіть дещо краще. Мінцифри подає запити у Steam, Xbox та іншим гігантам. Тож певні процеси у покращенні ситуації з локалізаціями ігор, додавання української текстової та звукової локалізації на рівні країни йдуть. І ми щиро віримо в те, що це переросте в активний рушій української локалізації ігор і взагалі сервісів. І ми разом робимо все, що можемо для цього без сумнівів важливого процесу. Тому не лінуйтеся й далі голосувати, популяризувати запити на додавання локалізації. З нами Мінцифра. Хоч реліз Dune Awakening і відклався, але ми зможемо власноруч помацати гру до її виходу. Тому що анонсовано найбільше бета-тестування Dune Awakening, яке пройде з дев'ятого по дванадцяте травня. Учасникам дадуть доступ до двадцяти годин геймплею, що охоплює більшу частину першого акту. Обмежень на публікацію контенту не буде, тому гравці зможуть вільно ділитися враженнями, скріншотами і відео. Отримати доступ до бети можна через запит у Steam, там це вже доступно, або під час великого стріму гри десятого травня на виставці PAX East, де розробники роздадуть десятки тисяч ключів. На честь анонсу також опублікували сюжетний трейлер, який показує прибуття головного героя на Аракіс. Обов'язково будемо дивитися на цю гру. І нагадаємо, що вже збирається доброзичлива українська гільдія «Бігудільня». Посилання на неї в описі. І давайте заразом подамо заявки на бета-тестування Chrono Odyssey. Так, цього тижня нам і таке щастя прийшло. Тут і додати нема чого. Радіємо і тримаємо лапки, щоб отримати доступ до тесту цієї корейської ем ем о ер пі джі. А реліз GTA шість перенесли з цієї осені на двадцять шосте травня наступного року. Ну тут без варіантів, плачемо всім селом. А там, може, і ще на рік перенесуть. На честь першої річниці виходу в ранньому доступі стратегії Manor Lords її автор Гжегош Стічень опублікував у Steam пост, в якому розкрив найближчі плани в розвитку гри. Автор повідомив, що набрав невелику команду, яка допоможе йому в реалізації ідей. І тепер Slavic Magic – це повноцінна інді-студія. Ну, могли б, чесно кажучи, і іншу назву придумати, але це вже суб'єктивне. Так от, в планах значно поліпшити механіки і додати нові можливості. Штучний інтелект стане ще краще реагувати на дії гравця, а механіка торгівлі та обміну товарами стане більш динамічною і продуманою. У грі обіцяють детальну статистику виробництва і споживання ресурсів.
Ще планується запровадити механіку підтримки будівель в робочому стані, наприклад, деякі споруди треба буде ремонтувати. Також треба буде дбати про безперервну роботу різних цехів і ремесел. Так, у кузні необхідно регулярно постачати інструменти, а на шахти – дошки. І гравці отримають можливість підвищувати ефективність підприємств. А ще особливу увагу в Manor Lords хочуть приділити кам'яному будівництву. А для цього з'являться спеціальний гірничий кар'єр і печі для випалу цегли. А ще команда хоче переробити вже наявні елементи гри і стилізувати інтерфейс під манускрипти. Нагадаємо, що зараз гра доступна в ранньому доступі. Звичайно ж, ми очікували на успіх Clair Obscur Expedition тридцять три, але навіть не уявляли його масштабу. І студія не перестає дивувати фанатів. Готується повноцінний фільм по цій грі. Його розробкою займуться продюсери, які подарували світові успішну франшизу «Сонік» в кіно. Серію, яка довела, що екранізації відеоігор можуть бути не лише видовищними, але й по-справжньому чарівними для глядачів. Звісно, після певних переробок і хейту у соціальних мережах, після перших трейлерів. Наразі триває активний пошук режисера і акторів, хоча жодних офіційних імен поки що не оголошено. Оригінальна гра може похвалитися зірковим складом озвучення, включаючи Чарлі Кокса в ролі Гюстава, інженера, який очолює експедицію тридцять три, та Енді Серкіса в ролі Ренуара. Дженніфер Інгліш подарувала свій голос Маель, прийомній сестри Гюстава, а Бен Стар озвучив загадкового Версо. Ці актори, відомі за своїми ролями в Шибайголові, Baldur's Gate три та Final Fantasy шістнадцять, задали високу планку. Цікаво, чи хтось із них повернеться до своїх ролей у фільмі, або ж творці оберуть нові обличчя. Чекаємо з нетерпінням, що ж із цього вийде. У Steam розпочався фестиваль військових ігор різних жанрів і сеттингів. Тож до вечора п'ятого травня діють знижки до вісімдесят чотири відсотки. А на цьому фестивалі є все – і шутери, і стратегії та симулятори. І, як завжди, в рамках фестивалю пропонуються демоверсії різних новинок і добірка безкоштовних ігор. І разом із тим в Epic Games Store цього тижня можна безкоштовно забрати гру Super Space Club. Якщо коротко про неї, то це Bullet Hell Arcade, де ви будете намагатися і вижити, і вбити якомога більше ворогів. Добре-добре, а в що нове можна буде пограти? І зараз ми пробіжимося по релізам наступного тижня. п'ятого травня починаємо із реліза Drop Duchy. Це гібридний роуглайт. Треба буде будувати своє герцогство шматочок за шматочком. Використовуйте механіки скиду, щоб збирати ресурси, наймайте військо, щоб битися з арміями завойовників, і підбирайте кожен блок так, щоб він наближав вас до перемоги. У гри є демоверсія і українська локалізація.
Best Served Cold. Чи зможете ви змішати коктейлі, перебуваючи віч-на-віч зі злочинцем? Давайте дізнаємось у цій детективній грі, дія якої розгортається в галасливому барі, де ви обслуговуєте клієнтів, заводите друзів і ворогів і разом із цим розкриваєте злочини. У барі Nightcap сухий закон вбиває, як і дехто з ваших клієнтів. Knights of the Crusades – подорож до Святої Землі з першими хрестовими походами. Пройдіть шлях від скромного лицаря до батька-засновника Всесвітнього святого ордену. Ведіть за собою війну, віру, дипломатію і хитрі схеми. Випробуйте унікальне поєднання ер те ес, містобудування і пісочниці і творіть історію. шостого травня виходить в реліз Among Us три D. Всі вже, мабуть, хоч якось стикалися із цією грою про командну роботу і зраду в космосі. Так от тепер вона у три D. У цій грі члени екіпажу працюють разом, щоб виконати завдання до того, як один або кілька самозванців вб'ють усіх на борту. Цікаво, чи є хтось, хто взагалі ніколи не чув про Among Us. Trench Tales – це сюжетний екшен від третьої особи, дія якого розгортається в похмурому альтернативному світі між Першою та Другою світовими війнами. Використовуйте унікальні здібності, налаштовуйте свій арсенал і мандруйте моторошними готичними ландшафтами. Коротше кажучи, треба битися з полеглими солдатами для того, щоб розкривати таємниці цього світу. Hordes of Hunger. Відбийте навалу монстрів в три де екшені в стилі Vampire Survivors від творців Blood West. Візьміть під керування Міру, щоб захистити її батьківщину від живого голоду і врятувати людей від орд, що наступають. У гри є демоверсія. Captain Blood – це hack-and-slash екшен про піратів. І тут ви шукаєте слави і, звичайно ж, золота. На вас чекають шалені пригоди, повні гарматної стрілянини, пістолетних перестрілок, зухвалих боїв на мечах і всіляких інших піратських штучок. Присутня як і демо-версія, так і українська локалізація. сьомого травня виходить в реліз Railguns of Hystera. А ось гра для поцінювачів Лавкрафта і потягів. Як би неочікувано це не звучало. Нам обіцяють подорож у постапокаліптичному світі Лавкрафта і в кооперативі до п'яти гравців. Щоб дослідити мінливий світ, не вмерти від страху і перенестися до богів, вам потрібно керувати і поліпшувати свій живий монструозний потяг, майструвати зброю і будувати рухому базу. Є демо-версія. восьмого травня виходить в реліз Pixelshir. Розбудовуйте місто Pixelshir і розвивайте його спільноту в унікальній рольовій грі. Вона поєднує в собі елементи симулятора життя із містобудуванням, дослідженням і боями. Сплануйте місто на свій смак, опануйте ремесла, познайомтеся зі своїми сусідами і досліджуйте світ. Гра зі знижкою коштує триста п'ятдесят три гривні.
The Midnight Walk – це гра від творців Lost in Random. Нам пропонують потоваришувати із загубленою істотою ліхтарем, щоб освітити шлях крізь світ див і жахів. Перехитріть монстрів і насолоджуйтеся деталізованими бентежними локаціями, які створені із глини і анімовані у стилі стоп-моушен. Гра підтримує V R. Revenge of the Savage Planet – це життєрадісний, сатиричний, пригодницький, науково-фантастичний екшен. Стрибайте, стріляйте та збирайте речі в яскравих іншопланетних світах, відкриваючи нове спорядження і покращення, а ще досліджуючи таємниці. дев'ятого травня виходить в реліз Dino Path Trail. Виживи на дикому заході, де динозаври так і не вимерли. Борися з хижаками, бандитами і стихією, подорожуючи смертельними біомами, щоб врятувати викрадену сестру. Полюй або стань здобиччю в цій безжальній роуглайт грі про виживання. Cats Galactic Overlords – це науково-фантастична гра про виживання орди знову в стилі Vampire Survivors із елементами R P G, але від турецької студії. Обирайте персонажа, збирайте різноманітне спорядження і створюйте революційні білди, використовуючи потужні навички галактичних лідерів. Є демоверсія. І з новинами на сьогодні все. Ми міцненько обіймаємо всіх вас і дуже дякуємо за підтримку. До речі, якщо хочете віддячити нам фінансово, то можна підписатися на наш Patreon або стати спонсором на Ютубі. А ще, звичайно ж, запрошуємо вас у свій Дискорд, телеграм-канал з новинами, на наш сайт, де є текстові версії всіх наших оглядів, гайдів і новин, а ще на наш додатковий канал із стрімами. До зустрічі в наступному відео! Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!